Вітаю! Сьогодні подивимось розклад на дві теми. Чи правильним шляхом ви йдете і чи правильний вибір ви зробили. Буде дві позиції. Знаєте, цей розклад вступає в силу, коли ви на нього заходите. Оберіть собі позицію власну, подумайте про себе і подивимось. Перша позиція. Чи правильним шляхом ви зараз йдете? Перша позиція, чи правильним шляхом ви зараз йдете? Дивіться, ви занадто багато переживаєте стосовно цієї ситуації, а деякі переживають так, що не можуть навіть спати вночі. Цей вид марних хвилювань не вирішує зовсім нічого. Ви повністю готові впоратись з тим, що вас турбує. Як тільки ви почнете діяти, то самі страхи розвіються, і ви почнете знову нормально спати, сон повернеться. Давайте поглянемо, чи правильний вибір ви зробили, перша позиція, чи правильний вибір ви зробили. Так, вибір правильний, але сама ситуація вимагатиме від вас адаптації до нових обставин. Це була перша позиція. Друга позиція. Подумайте про себе. Поглянемо, чи правильним шляхом ви зараз ідете. Чи правильним шляхом ви зараз ідете. Дивіться, це ваша можливість проявити себе і застосувати свої знання та власні сили. Щоб досягнути успіхів, потрібно наполегливо працювати і брати на себе відповідальність. Ви зробили цей крок, вже зробили цей крок. А тепер, щоб все вийшло так, як ви хочете, ретельно аналізуйте свої дії і не будьте імпульсивними занадто. Поглянемо, чи правильний вибір ви зробили. Друга позиція, чи правильний вибір ви зробили. Поглянемо. Дивіться, сто відсотків так, вибір правильний, бо ця карта говорить про новий початок, розвиток та успіх у вашому житті.